Не знаю, що зі мною відбувається. Тобі знайомий цей стан? Коли налітає хвиля переживань, а твої емоції кидає із сторони в сторону. Зараз я поясню, чому це відбувається та що з цим робити. Дивись, починається усе з події, де ти відчуваєш неприємні емоції. Наприклад, ти посварилася і відчуваєш злість. І уже в твою голову починають лізти різні думки. Виходить, чим більше у тебе емоцій, тим більше у тебе думок. Тобто, як в народі кажуть, сама себе накручуєш. Вернемось до прикладу. Ти посварилася зла і думаєш, може, він мене не любить, може, він мені зраджує? І уже ці думки викликають у тебе нові емоції, наприклад, недовіру, розчарування, провину. І виходить замкнуте коло. Уже оці нові емоції викликають у тебе нові думки. І так по колу. Доходить це до того, що ти сидиш, емоцій купа, думок купа, а ти не знаєш, що з тобою. А тепер, що з цим робити? Спочатку зупинись та зрозумій, що зараз ти у волі емоцій, а потім пригадай, з чого усе почалось. І що ти відчуваєш стосовно цього, і зрозумій, де ти себе накрутила. Таким чином, ти вчишся розуміти свої емоції та не допускати хаосу в голові. І якщо тобі було цікаво, підпишись та постав вподобайку українськомовному контенту.